першого грудня двадцять четвертого року бронювання знову відбуватиметься через портал Дія. При цьому важливою умовою бронювання є підтвердження критично важливими підприємствами свого статусу за новими критеріями до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Критично важливі підприємства повинні відповідати трьом із восьми критеріїв критичності, причому два нових критерії для приватних підприємств є обов'язковими. Зокрема, нарахована середня зарплата на підприємстві за останній квартал має бути не менше двох з половиною мінімальної зарплати, це двадцять тисяч гривень. Та зарплата працівника, якого бронюють, також повинна становити не менше двадцяти тисяч гривень. Ще один критерій – відсутність заборгованості по сплаті усіх податків. Серед інших новин, Міноборони у двадцять п'ятому році планує запровадити електронну військово-лікарську комісію, яка передбачає щорічний медогляд військовозобов'язаних і скринінг у своїх закладах охорони здоров'я, результати якого завіряються цифровим підписом сімейного лікаря, зберігаються в електронній системі охорони здоров'я та передаються разом з антропометричними даними для подальшого арбітражу В Л К. Крім того, Мінекономіки пропонує вдосконалити процес направлення повісток, додавши до мобільного додатка «Резерв+» функцію трекінгу для відстеження їхнього статусу. Про створення електронних повісток у системі «Резерв+» на даний момент мова не йде, наголосили у Мінекономіки.